Не кожне село може похвалитися музеєм, і не кожен музей, навіть не сільський, може похвалитись своєю інтерактивністю, об'єднаннями людей різного віку в творчі колективи, які зберігають і примножують народну спадщину, квестами і конкурсами для дітей, численними майстер-класами для місцевих жителів і туристів звідусіль. Слава про Гальжбіївський музей народних промислів давно перетнула межу Ямпільської громади і Вінниччини, і промисли народні, і сам музей є народним, бо кожен експонат тут подарований жителями громади, кожному історія країни, народу, родини. Заснувала його краєзнавець, ентузіаст Галина Тимофіївна Собко, яка з маленької музейної кімнати з першими зібраними експонатами створила повноцінний музей. На десятилітній його ювілей завітало багато людей. Вони приходять сюди часто. Музей живе, коли він цікавий людям, коли є частиною їх життя. А з початком повномасштабної війни тут волонтерський штаб, навколо якого громада гуртується задля наближення перемоги. Тож добрі слова люди говорили і про музей, і про його керівника.
За цих десять років в центрі села наш музей вже став як, ну, став і є нашою візитівкою. Хто не приїжджає, чи це буде гості, чи це наші люди, всі озираються і заходять подивитися на нашу культуру, на наш етнос, бо музей создавався за ініціативою Галини Собко. Значить, а люди це підтримали, зносили всі архівні свої матеріали, експонати. І завдяки цьому создався цей наш музей. Наразі, наразі зараз всі зійшлися просвяткувати, відсвяткувати, це відзначити, відсвяткувати цей день, бо є це, ну, знаменна дата з дня заснування нашого музею.
Музей саме лучше мені цікавий, дуже красиво, все там. Там, ну, не передати всьому красота, любов, я дуже рада цим. Що і це, і моя це родина.
Дуже гарно там усі люди здали, ті, що е, замуж виходили, плаття там і е, ця, я, верстат.
Три е,
Такий, ви бачили, як гарно? Все там є, що можна робити на ньому, о, на тому верстаті.
покоління, покоління буду шанувати.
В общем, гарно, Тимофіївна дуже добра людина.
Да. Що да, то да.
Вона
Ми приходимо до музею, коли є така нагода, дітям дуже подобається знайомитися з тими всіма експонатами, які є в музеї. Це настільки цікаво, захоплююче, і діти дізнаються дуже багато цікавого. Ось дітки є біля мене, вони можуть підтвердити.
Так, не, не раз були в музеї, розкажіть.
М, да, я не раз був в музеї. Мені дуже подобаються експонати дітей, які намалювали, шили.
Наш музей – це осередок життя в селі, не тільки культури, а взагалі всього життя села. Тут і виставки, і збирає і зустрічі, і шукає Галина Тимофіївна якісь нові таланти і види роботи. Ми збиралися тут і коли були переселенці, був як гуманітарний центр, і, наприклад, була організовано дві чи три виставки картин по номерах. Також Галина Тимофіївна це все організовувала. Взагалі, наша молодь, жителі села, району, та навіть України повинні знати свої коріння. Тут можна побачити взагалі розвиток української культури від її джерел і до теперішнього часу. Ну, я вважаю, що для сіл, для розвитку, для того, щоб село жило, має бути, мають бути такі музеї, такі осередки наших культурних традицій.
Ну, музей цікавий тим, що тут і діти, і, і дорослі можуть побачити і відчувати, відчувати, добрий день, відчувати той дотик до того життя, яке було раніше до нас. Тут є експонати, які давні, прадавні. Дуже цікаво це і дуже корисно для, для, для всіх, всіх, всіх верств поколінь.
Дякуючи Галині Тимофіївні, ми відчуваємо, що історія живе нашого села, нашої громади і є вагомі внески, і теперішні. Вона все працює і надалі, все дуже-дуже досконало. Дай Боже Галині Тимофіївні многії літа, і ми її завжди підтримуємо і стараємося і працюємо. Це для нас якби приклад і позитив. Так що думаємо, що будемо мати історію і наші діти, внуки і правнуки. Дай Боже нам миру всім і перемоги якнайшвидше.
Я дуже рада за Галину Тимофіївну, тому що десятилітній ювілей – це чудова дата, це гарний підсумок тієї роботи, яку провела Галина Тимофіївна. А роботи зроблено дуже багато, тому що музей прекрасний, до нього їдуть, їдуть, постійно приїжджають люди, всі хочуть бачити, всі цікавляться, як це зроблено. Мені особисто дуже цінно те, що Галина Тимофіївна вміє в своєму музеї єднати людей навколо себе. Я дивуюся, скільки приходить дітей-школярів, скільки приходить місцевих жінок, скільки приїжджають туристів, краєзнавців. І для кожного з них в цьому музеї знаходиться цікава справа. Хтось просто цікавиться історією, хтось дивиться, як вишивати, хтось готує обереги, хтось намагається проникнутися глибоко в підвалини нашої пам'яті. І це все робить даний музей. Так що найбільше багатство цього музею в її господині, в тих скарбах, які він береже, і найбільше багатство в тому, що воно єднає людей. Коли люди в єдності, коли люди разом, вони можуть творити дива, вони можуть робити дуже багато. І музей народних ремесел саме цьому вчить. Я бажаю йому успіху, нових звершень, нових гарних перемог.
Кількість і розмаїття експонатів, їх вік, історія захоплюють відвідувачів від декількох століть до сучасного часу. Речі, якими користувались в побуті, вели господарство, дають можливість доторкнутись до минувшини, а вироби традиційних народних промислів, килимарства, вишивки, ткацтва допомагають збагнути глибину і велич української культури, традицій. Музей поповнюється експонатами постійно, і ювілей не обійшовся без подарунків. Раритетні речі дарували з радістю, приймали з вдячністю і просто неба на барвистому килимі тішило усіх нове поповнення музейної колекції.
Гальжбіївський музей народних промислів – особлива гордість і для громади, і для його засновника Галини Собко.
Мій музей особливий тим, що я в нього вклала всю свою душу. Я живу музеєм. Я сюди приходжу як додому. І з одного дому я приходжу до другого дому. Мені знайома кожна річ, тому що я е, її отримала від якоїсь людини, яку я люблю, яку я знаю, і знаю, що кожна річ, яка прийшла сюди до нас у музей, вона зроблена з любов'ю. І коли приходять е, туристи, коли вони е, спілкуються, коли я розповідаю про ці речі, вони, вони розцвітають. А ще коли ми зав'язуємо хустку, то вони взагалі тоді вже дуже-дуже раді. Вони кажуть, а що це таке? Що це у вас тут за аура така? Аура така, що кожна людина вишивала для себе, для своєї дитини, для своєї внучки, правнучки. Вона вкладала всю любов, яку вона тільки мала, і всі гарні побажання. І всі ці речі, вони служили вдома, а потім передані були в музей. Коли відійшов час, пройшов час, допустим, мода вишивання, вона ніколи не проходить, але вона все рівно інша, трошки інша зараз, вже ми іншим вишиваємо. І, і все це добро, яке вкладено в ці експонати, воно перейшло до нас у наш музей. І він дуже теплий, він дуже рідний. Він такий, що він приймає всіх, всіх людей, які тільки хочуть зайти в нього. Він завжди відкритий. Я працюю без обіду. Є в мене графік, але я його не дуже дотримуюся, бо якщо в мене є люди, якщо в мене є хтось щось хоче знати, подивитися, я обов'язково їх кличу. Ну і ще треба сказати, що для мене музей, я вже сказала, що це моє життя, це продовження мого життя. Того, що я не думаю, що це сьогодні і сьогодні. Я ще думаю і на завтра. І я думаю, кому передати його, і як передати, щоб збереглося, щоб все те, що надбалося, щоб воно збереглося, щоб воно не пропало, щоб воно не пропало. Ось музей – це моє життя.
Він справді народний.
Він справді народний, да, бо дуже багато, я ж ви бачили сьогодні, скільки людей задіяно зі мною ось тут разом працюю, так як я п'ять років працювала безкоштовно на таких, на громадських засадах, так зараз біля мене багато людей працює. І ми, і наш музей відроджує забуті ремесла. Що саме головне, що відроджує забуті ремесла. Оця етномайстерня «Берегиня», я вже хочу ходатайствувати перед вищестоящими органами, щоб дали хоч ще хоч людину, яка б дійсно керувала ось цими З цим нашим гуртком «Берегиня», етномайстернею «Берегиня», чи це буде я, хтось піде на моє місце, але щоб це було, щоб воно було, ну дуже є в нас багато людей, які вміють ще, мають золоті руки, скажімо так, мають золоті руки, і ми хочемо, щоб ота золота ниточка, яка в'ється ще з далеких-далеких часів, щоб вона зв'язувала ось ці покоління, і щоб на своїх доріжках, килимах і вишивках, і на всіх роботах, щоб була любов, щоб була повага одна одне до одного, ну і повага і любов до нашої рідної України, щоб ми доказали, що ми автентичні, що ми національні, що ми горді, що ми правдиві, що ми не крадемо чужу історію, що ми маємо свою і ми маємо її повернути, таку історію, як вона була насправді, а не такою, як представляли її рашисти. Музей взагалі увесь інтерактивний. Ми можемо все помацати, все по, попрацювати, над ткацьким верстатом попрацювати, на цю серветку ми можемо теж її показати, як її мотати, як її робити, і вишивати, і в'язати, і ляльки-мотанки, і різні інші поробки. А хустка-мотанка із костюмована, вона взагалі диво. Оце все те, що до чого ми можемо доторкнутися, оця наша інтерактивність, вона і приваблює.
Музей став таким осередком єднання людей заради перемоги.
Да. Да, я ж розказувала, що е, зразу на третій день е, почали люди зносити речі, почали е, зносити продукти. Музей був весь завалений. Ми відправили три машини продуктів у Ямпіль. Ми відправили, Андрій Юрійович своєю машиною це возив, бо не було де, не було де подітися. Потім, коли поз'їжджалися, поз'їжджалися переселенці, ми почали вже їх підгодовувати. До речі, хочу сказати, дуже цікаво, в нас була сім'я, вона сама дизайнер, і у мене тут стояли такі пні, ну ще на початку таке було оформлення, вони мені переоформили, на все, все переоформили на подвір'ї. Зробили мені ці світильники підправили. Це була Людмила і Денис Сладки. Вони самі із Києва. Я їм теж дуже вдячна. До цього часу ми спілкуємося із багатьма переселенцями, тому що вони розказували свій біль, я їх чула, я відчувала їх, і я їх підтримувала. І до цього часу вони всі у мене у Фейсбуці, і всі завжди переживають і хвалять, що ви не забули нас, ви, ви нас пам'ятаєте, ми вас також пам'ятаємо. І ці сітки в'язали. Ну зараз у нас саме найменше, скільки нас буває, це шість-сім чоловік. А то завжди більше. Е, ну, правда, зараз у нас вже є й перебої із тканиною. Сьогодні я дуже хочу сказати велике спасибі Сергію Самойлюку, <clears throat> Василю Кисті, Андрусєвичу Олександру, за те, що вони вже мені хто чим допомагав. Сергій Самойлюк сітки Привозив основи сіток. Зараз він мені привіз тканину, того що немає, вже на зовсім немає тканини. Валя Доля ходила по Шанькові, збирала у мішки чорну тканину, бо хлопці дали клич із е, Харківської області, із Куп'янська. Сказали, що там уже земля вся перерита, вона вся чорна, там немає ніякої зелені, нам треба чорні сітки. І Валя два мішки на тачці, це старенька жіночка, якій за сімдесят, вона приходить щоденно, приходить в'язати і каже, я тобі дякую, що ти мене витягнула, що я не сиджу вдома, що я тут. І вона мені оце цю е, привезла, ось, тобто зараз ми маємо. Сережа доставив нам сітки і от цю тканину, яку ми будемо розрізати, вона оце доставила. Тобто у нас зараз є робота. У нас такий гарний колектив з'єднався, такі, такі жіночки, які лишають всю свою роботу і йдуть, бо Тимофіївна сказала, що понеділок, вівторок і середа ми маємо в'язати і все. Якщо у нас є запасна сітка, ми можемо десь якийсь один день трошки пропустити. А то ми оце вже навіть не оголошую. То я писала у Фейсбуці, то писала в групі, а зараз вони всі прекрасно знають, бо вже ходять одні і ті ж самі. Сьогодні, ну, багатьох не було, ну, мав така, такі обставини, що не, не вийшло їм прийти. Але я їм дуже-дуже вдячна, що вони підтримують сам перед Україну. Це не мене вони підтримують, це вони підтримують Україну, і я їм дуже вдячна.
Сьогодні вам подарували багато експонатів, багато дітей в музеї. Музей живе, культура живе, промисли живуть і будуть жити.
І будуть жити. І оця ниточка ніколи не перерветься, тому що діти цікавляться цим, вони дуже гарно грають у ці ігри, екскурсії, квести, це є, вони самі вже проводять, беруть ось ці листочки, і там написано, який предмет, і вони мають йти до того предмета і щось розказати про нього або просто його назвати. Ну і потім десь вже якісь такі, знаєте, заохочувальні, хоча призів я назбирала багато, вони будуть задоволені, але я хочу, щоб уже, якщо це невелике свято, то щоб це було кілька днів і кожного разу чимось займалися, щоб це діти запам'ятали.
Варто берегти історію України, так як ви це робите.
Обов'язково. Обов'язково треба її берегти, обов'язково берегти і розвивати, і навчати дітей, щоб вони знали свої е, покоління. Там у нас же ж є е, от, е, килим, де берегиня у нас виткана. Я завжди до нього звертаюся, з ким би я там не була, <clears throat> обов'язково звертаюся туди до неї, того, що там вона показує, там основа основ. Там дерево роду, дерево життя. І, звичайно, що я розказую дітям, що вони повинні знати своїх сім поколінь, вони повинні знати. Зразу вони не будуть їх знати, але якщо їх на це настраювати, то вони вже будуть пам'ятати зо два-три покоління, а їхні діти будуть уже, то есть піде воно далі. І так, я думаю, що Україна розцвіте, і Україна буде центром Європи не тільки географічно, а і політично, і національно, і ідентично, і по всіх, по всіх напрямках. Я це дуже-дуже вірю.
Урочистості з нагоди десятиріччя Музею народних промислів розпочалися за участі людей різних поколінь виконанням державного гімну України. В ювілей згадували історію створення музею, було сказано багато слів вдячності його засновниці. Галині Собко за збереження і примноження культурної спадщини вручена подяка від Ямпільської міської ради. З вдячністю людям, жителям сіл Гальжбіївка, Біла, Оксанівка, які приймають активну участь у творчих заходах музею та волонтерській роботі на підтримку Збройних сил України, лише власноруч виготовлених маскувальних сіток відправлено на фронт двісті сімдесят штук, були вручені книги про історію рідного села, автором яких є Галина Собко. Кожна людина з активною життєвою позицією є творцем історії своєї громади, яка є частиною України. Люди об'єднані прагненням перемоги, і урочистості на сільській площі завершуються піснею, яка стала відома у всьому світі як символ боротьби українців за свободу і незалежність. Ювілей відзначили, музей приймає нових туристів, відкриваючи людям з різних куточків України багатство народної культури, звичаїв, традицій, промислів, надихає усіх вивчати історію і долучатись до безцінної спадщини, в якій зберігається генетичний код нації.